І так, всім привіт! Нині я вам покажу таку цікаву програмку, як PHP DevelStudio. І так, давайте почнемо з того, що ми її встановимо. Під YouTube буде ссылка на неї. Запускаємо нашу PHP DevelStudio. Вибираємо язык русский, окей. Далі. Я принимаю условия соглашения, далі. Вибираємо папку далі. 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 Установить. Вона дуже швидко встановлюється, але проблем у вас не виникне встановці. <clears throat> Завершить. Як бачимо, є у нас PHP DevelStudio. І так, заходимо в нашу програму. Окей. І так, як ми бачимо, є вікно, це область нашої програми. Ми можемо його розширювати, звужувати, ну, робити, що хочемо. Ми можемо задавати координати. Я, наприклад, задам координати 600 на 400. Окей. Ось так. Далі натискаємо, є у нас тут два компоненти. В кого компонентів немає, так як, ну, наприклад, в мене, натискаємо вид, компоненти, і будуть компоненти. Є кнопки, ну, ссылки, прогрес-бар, одно поле для ввода, таблиці, функції, багато чого є. Я покажу вам основне. Як додати цю, ну, наприклад, кнопку сюди на нашу програму. Натискаємо на кнопку, натискаємо, де ми хочемо поставити нашу ту кнопку. Натискаємо, наприклад, тут, так? Бачимо, є наша кнопка. Що ми робимо далі? Пише кнопка 1. Як поміняти цю назву? Є тут заголовок, натискаємо на заголовок, стираємо і пишемо собі, ну, наприклад, далі. Так? Так. Що у нас буде після цього? Після цього, ну, наприклад, далі, що нам повинно щось відкриватися, так? Запускаємо додати форму. Як додати форму? Додаємо форму, пишемо, я би вам радив писати поступово form 2. Окей. Далі. Як ми натиснемо далі, от запустимо програму, натиснемо далі, нам не відкриє форму 2, тому що ми нічого не написали, скрипт для кнопки. Натискаємо на кнопку, событие, добавить событие, клік, заходимо два рази клік. Як бачимо, тут так само є багато дій. Це є редактор кода PHP. Є виключити комп'ютер, загрузити дані, закрити програму і є загрузіть форму, саме перше. Натискаємо, пишемо нашу форму, яку ми хочемо загрузити. На моєму випадку це є form 2. Вибираємо спосіб, будь-який, окей, натискаємо. Окей. Нам відкриє form 2, але бачимо, ці віконечка різні. Натискаємо form 1, свойства. Як бачимо, ми задали 600, 600 на 4. Заходимо в form 1, form 2, точніше, натискаємо сюди, задаємо координати, такі самі. 600 на 400. І так, що у нас тут повинно? Тут ми можемо, ну, наприклад, написати. Ну, наприклад, ВК Злом. Так. Найчастіше роблять. Вибираємо авторозмір. Натискаємо шрифт, три крапочки, вибираємо розмір. Ну, я виберу 36. Окей. Як бачимо, інакше, ну, збільшилось. Далі міняємо колір. Натискаємо так само сюди. Цвет шрифту. Вибираємо наш колір. Я виберу, ну, наприклад, синенький такий о. Злом. Далі. Що нам потрібно? Спочатку треба ввести текст. Вибираємо текст, натискаємо сюди один текст і два текста. Далі, що нам потрібно буде ще? Логін і пароль, так? Логін, одночасне поле і пароль. Так, як ми бачимо, тут у нас текст, текст, одночасне поле. Натискаємо на текст, стираємо, ну, текст, натискаємо сюди, стираємо, пишемо логін, тут пароль. Далі. Натискаємо одночасне поле, натискаємо сюди, стираємо, натискаємо так само сюди, стираємо. Тут двоє яка інтересна функція, як от, зараз вам покажу, пароль, буква пароля. Натискаємо, яку букву ми хочемо. В моєму випадку тут буде. Що би ми тут не написали, то завжди у нас буде одна буква паролю. Тобто поставимо тут знак питання, всі на знаки будуть питання. Насправді ми пишемо нашу букву. Далі. Треба чуть нижче опустити. Так. Логін. Пароль. Раз. Два. То низько вже. Так, логін, пароль, так? Далі. У нас відкриється форма 2. Ми пишемо, натискаємо сюди, Ctrl-S, натискаємо сюди, Ctrl-V. Таке саме, ВК злом. Так. Далі. Нам потрібно, ну, наприклад, пишемо текст. Текст 2. Пишемо ID. ID. Ну, наприклад, пишемо жертва. Так. Так. ID жертви. Одночасне поле для ввода. І пишемо сюди. Так. Що у нас буде? І натискаємо кнопочку кнопка. Кнопка 1. Далі. Так. Так. Після чого, що ми можемо тут додати ще одну форму, тут буде загрузка, та якби йти. Ну, я вам цього показувати не буду, це довго, це тут треба скрипти вставляти. Ви самі розберетеся, це буде в іншому відеоуроку. Це коротко про саму програму PHP DevelStudio. Так, наприклад, тепер нам треба ті дві форми об'єднати. Натискаємо форму 1, натискаємо на кнопочку далі. Событие, добавить событие, клік.
Заходимо в наш клік і. Ага, ми вже зробили, так? Ой, я вже повторяюся. Давайте запустимо нашу. Так, я вам ще одного не показав. Як бачимо, є form 1 і form 2, є заголовок. Ця фішка буде у нас відображатися в нашій програмі. Дивіться, ну, наприклад, ми form 1 заберемо, а form 2 лишимо. Зараз вам покажу, для чого це. Запускаємо нашу програму. Нас немає. Після того, як далі є в нас form. Значить, так, значить, нам цього не потрібно. Ми закриваємо програму, заходимо сюди, form 2, забираємо заголовок. Ну або можемо написати ВК. ВК і ВК. Так? Так. Добре, є. Ми можемо ще додати картинку. Ну, наприклад, изображение. Сюди натискаємо, вибула така фішка, такий квадратик. Натискаємо авторозмір. Після чого натискаємо картинка, три крапочки, загрузить. І вибираємо нашу картинку. Я вибрав, ну, наприклад, жовтий колір, натискаємо відкрити. Зараз я вам скажу, як я це зробив. Окей. Підганяємо сюди. Так? Як бачимо, у нас закрило. Натискаємо сюди і на задній план. Натискаємо Ctrl-S, Form 2, Ctrl-V. І так, так само робимо ми ту ж саму операцію на задній план. <clears throat> Після чого треба нам, ну, запустимо нашу програму. Так, form 1, ВК, натискаємо далі, ВК, далі. У нас є форма закрита ID жертви. Що ми можемо зробити? Ну, точніше, наша програма вже зроблена. Так, ми можемо тут написати все, що хочемо. Натискаємо проект, собрать програму. Натискаємо на три крапочки, робочий стол. Ну, пишемо, ну, наприклад, ВК, так, ВК 5. Ну, 4. Собрать. Собрать. Чекаємо. Закрить. Після чого ми можемо вийти. Так. Як ми бачимо, є два таких файлика появилося. Це є наша програма і, ну, файли до неї. Натискаємо ВК, запускаємо нашу програму, логін, пароль, далі, ID жертви. Далі. І нічого у нас не буде робитися. Закриваємо. Як нам цих два файлика об'єднати в один? У мене є така програма. От я її зараз запущу, вам покажу. <clears throat> Як об'єднуються два файлика. Раз, два. Тут є настройки, сообщения, разные, внешний вид добавити і удалиться после запуска, то, то, то. Ну, наприклад, самоудалиться после запуска. Скажемо сюди, собрать програму. Ну, нехай буде, сохранить. Почекаємо. Зараз вона трошки підлагує, але це насправді, ну, тут пише, не відповідає, то насправді ні, програма працює. Окей. Закриваємо. Як бачимо, замість цих два файлика у нас з'явився цей один файлик. Ну, наприклад, запустимо, давайте його. Так.
Логін. Як бачимо, він вже видалився. Логін, пароль, далі. ID жертви. Далі. Бачимо, як ми закриємо, його вже немає. Ну, цих от два у нас лишилося. Це ми об'єднали, аби, ну, наприклад, не кидати два. Для чого я зробив оту дво папочку ВК злом ще на початку відео? І можна об'єднати, щоб, наприклад, замість кнопки, от як ми робили в першій формі, натискали на кнопку далі і відкривалась кнопка друга, ми могли би зробити тако. Бачите, насправді тут нічого немає, так? Але є тут зашифрована папочка. І це от мій вірус. Ну, наприклад, він просто легесенький, я зараз вам покажу його. Наприклад, як ми би натиснули в другій формі далі, у нас би вибуло таке вікно. Як бачимо, то просто шуточка. Ну, вводимо 147 і розблоковується. Так? Так. Все. Це все можна видаляти, мені ця програма поки що не потрібна. Все, ми її видалили. Очистіть корзину. Сюди. Все. Все, дякую. На цьому мій відеоурок закінчено. До побачення.